Друзі, всім привіт, дай Боже. Декілька днів назад я їздив на водойму і, як не дивно, риба не клювала на снасті вбивця карася. Я планував піймати карасика, ляща та тарань. На вбивцю карася ця риба клювати відмовлялася, а клювала здебільшого на опариша та на черв'я. Тож мені довелося ловити на фідерні годівнички. Тож сьогодні я виготовлю фідерні снасті, які будуть не путатися і приносити гарні результати на риболовлі. Для виготовлення робочої снасті мені знадобляться годівнички. Здебільшого я використовую такі ось види годівничок. Якщо мені потрібно кидати дуже далеко, я використовую годівничку пулю, дуже зручна, далеко летить, але коли виймається з води, дуже вона упирається. Коли використовую годівничку Feeder Sport, коли треба швиденько закидати, виймати, годівничка без дна, вона пластикова, є невеличкі такі пластикові крила, але вона не дуже далеко летить. Ось таку пластикову годівничку використовую дуже рідко, вона об'ємна, пластикова, течія її стягує, дно дуже часто відлітає, тому що посаджено на клей. Використовую рідко, але возю з собою інколи використовую. Ну а найчастіше я використовую такі ось простенькі прямоугольні фідерні годівнички, в них зйомне дно, далеко летить, гарно виходить з води. Тож сьогодні зробимо снасть для таких годівничок, яка принесе гарні результати на риболовлі. Дуже часто риболови-любителі використовують ось такі протизакручувачі для фідерних годівничок. Сюди кріпиться годівничка, ось далі йде відводик. Я б такі протизакручувачі використовувати не радив би, тому що вони дуже сильно збирають траву, вони об'ємні, частково відлякують рибу, тому я такі противозакручувачі не використовую і вам не раджу. Якщо ви хочете використати протизакручувачі, можна використати ось такий варіант, вони менш об'ємні, доволі зручні, але все-таки краще використовувати звичайну петлю. Тож сьогодні ми виготовимо снасть петлю, але петля буде незвичайна. За основу краще використати волосінь діаметром 0,3-0,35. Я використаю шнур, щоб було краще видно на білому тлі. Відмотуємо приблизно 80 см шнура. У вашому випадку це буде волосінь. Від краю відступаємо приблизно 15-20 см, вкладаємо вдвоє. Тут ми робимо звичайну петлю вісімку. До цієї петельки ми будемо кріпити один із наших поводочків. Ось у нас вийшла ось така заготовочка. Годівничку можна зразу одягти, якщо ви не плануєте її міняти. Якщо ви плануєте годівничку міняти, то краще поставити сюди вертлюжок з американкою застібкою. Я використовую ось такі американка вертлюжок і застібка карабін. Дуже міцні, ніколи мене не підводять, швидко можна змінити годівничку. Якщо потрібно поставити важчу, коли сильна течія, або коли потрібно поставити годівничку на більш об'ємну або на більш легшу. Одягаємо вертлюжок на вільний кінець. Далі робимо такий ось трикутник. Нижня частина, де ми завели вертлюжок, буде длінша, верхня коротша.
Ось такий трикутничок, і тут також в'яжемо звичайна петля вісімка. Ось вийшла перша заготовка, знизу ми цепляємо годівничку, тут у нас буде наш поводок. Далі нам потрібно зафіксувати ще один відвід, так як я буду ловити на два гачки. Снасть любительська не на один гачок, а на два. Для цього я використаю такі ось протизакручувачі, бокові відводики, траву не цепляють. Ось сьогодні я використаю один із них. Давайте я використаю ось такий полікарбонат. Гумові бусинки я б не радив використовувати, так як їх може розрізати вузликом, тому краще використовувати пластикові. Пластикових я використовую бусинки діаметром 0,5 мм. Заводимо шнур в бусинку, від петельки відступаємо 15 см, з внутрішньої сторони ще раз заводимо кінчик в бусинку і свободним кінцем робимо 3 оберти. 1, 2, 3. Ось так. Одягаємо відвід і плотненько фіксуємо ще одною бусинкою. Відвід зафіксувався дуже міцно. Кріпити до основної волосіні будемо через вертлюжок. Можна зробити звичайну петельку вісімку, можна поставити вертлюжок. Я поставлю вертлюжок. Вертлюг прив'язуємо звичайним вузлом клінч. Ось зробили таку ми петельку. Вільним кінцем робимо 4-5 обертів. І кінчик заселяємо в петельку. Поправляємо пальцями, затягуємо. В результаті вийшов ось такий гарний вузол. 50% успіху на риболовлі – це якісні гачки. Якщо я ловлю на пінотісто, я використовую ось такі гачки з загнутим жалом. Дуже гарно риба засікається сама. Сходів майже немає. Якщо ловлю на опариша, використовую ось такі фідерні гачки. Ці гачки чимось схожі на гачки F22 фірми Gamakatsu, дуже популярна модель. Якщо ловлю на черв'яка, використовую дві моделі гачків. Це гачки фірми Гюрза, або використовую такі гачки фірми Golden Catch. Також у нього є, на гачку є дві насічки, дуже гарно тримається черв'як, не злазить, дуже гострі, міцні гачки. Гачки ніколи не підводять. Поводочки прив'язувати бажано на прозорій волосіні. Волосінь діаметром підбирайте по рибі, на яку ви розраховуєте піймати, тобто чим більша риба, тим товстіша жилка. Я використовую діаметр 0,2 або 0,25. Це такі карасики до кілограма, і лящ може залетіти 1,5 кілограма. Витримує, ніколи не підводить. Але щоб краще було видно, як я прив'язую гачок, я використаю шнур. Заселяємо шнур в вушко гачка, робимо ось таку петельку, вільним кінчиком робимо 5-6 обертів і вільний кінчик заселяємо в петельку. Вправляємо.
Якщо в'яжете на волосінні, обов'язково змочуйте, тому що жилка перегорає. При ловлі на озері я використовую поводочки длиною приблизно 12-15 см. І тут робимо таку звичайну малесеньку петельку вісімку. І будемо ми кріпити наші поводочки за допомогою способу петля в петлю. Залишилося одягти поводочки, і снасть майже готова. Длінший поводочок заводю біля годівнички, а для бокового отводу я умисно зробив поводочок трішки коротший. Ось так. А до карабінчика прицепимо нашу годівничку. Ось ми закидаємо годівничку. Гачок завжди знаходиться збоку, ніколи не путається. При покльовці риби риба не відчуває вагу годівнички, так як тут петля, ми відчуваємо найменшу покльовочку. Другий гачок йде додатковий, на отводику також ніколи не путається, також велика чутливість. Годівничку завжди ми можемо змінити на легшу або важчу. Дуже зручна снасть, робиться дуже легко, можна виготовити на рибалці за декілька хвилин. Якщо вам понравилось відео, палець вверх, підписуйтесь на канал. До зустрічі на наступній рибалці. Всім пока!